Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Найближчими днями в Україні очікується похолодання. Атмосферний фронт спричинить зміну повітряних потоків, що обумовить надходження прохолоднішого повітря. Про це повідомила синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, із середи, 12 червня, температура повітря стане на 3-5 градусів нижчою. Західні області відчують це вже сьогодні, 11 червня, вдень тут буде від 21 до 26 градусів тепла. 12-13 червня вночі температура впаде до 11-16 градусів, а вдень повітря прогріватиметься лише до 23 градусів. Нарешті території ще буде від 14 до 19 градусів вночі та від 20 до 25 градусів вдень. 12 числа на півдні та південному сході ще прогріється повітря до 33 градусів, але 13 червня і там трохи знизиться температура, прогнозує Наталія Птуха. З 14 по 15 червня спека повертатиметься в країну. Першими це відчують жителі південних та східних областей, де вночі у ці дні буде від 16 до 22 градусів, а вдень знову від 27 до 32 градусів. А на заході і півночі залишатиметься від 11 до 17 градусів вночі та від 18 до 24 градусів вдень. У центральних областях наприкінці тижня очікується від 22 до 27 градусів тепла. Тобто найпрохолодніші дні у нас – це вівторок, середа, четвер, тоді й хмарність буде більша. А надалі, на вихідні і на початок наступного тижня буде менше опадів, а більше сонячних днів, а температура знову буде підвищуватися, резюмувала фахівець. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!